Друзі, зараз дуже гарна погода для того, щоб показати, як працює турбонасадка. Тому що більшість людей готуються заздалегідь к сезону. І тому, щоб не чекати весни, записуємо відео, як вона підключається, як їй користуватись. Дивіться, турбонасадка, з неї виходить кабель. Кабель виходить для підключення в роз'єм зарядки. Бачите, такий от штекер, він вийде з вашої турбонасадки. Він підключається в роз'єм, там, де ви заряджаєте свій оприскувач. І коли ви натискаєте на клавішу, у вас буде працювати 12-вольтовий вентилятор з крильчаткою. От я от кришечку відкручу вам і покажу. Бачите? Це стоїть вентилятор, котре робить воздушний такий поток, як турбина працює, да? Так. Зараз. Далі нам потрібно буде з'єднати рідину. В комплекті з турбонасадкою йде така жовта накладка, вставочка. І також в комплекті йде ще додаткова форсуночка на 4 отвори, котра регулюється. Зараз встановлена форсуночка на 6. І нам потрібно вмикати наш оприскувач на клавішу. І в нас іде вже розпилення зараз без вентилятора. Якщо нам потрібно збільшити дальність або зробити так, щоб наші листя рухались, то ми вмикаємо вентилятор. І завдяки вентилятору у нас збільшується дальність розпилення. І рідина наноситься вже більш ефективно та дуже швидко. Дивіться, яка відстань у нас іде розпилення. Бачите? Все це робиться набагато ефективніше. Без вентилятора і з вентилятором. Я думаю, має бути видно. Без і з. Ваш насос, котрий в оприскувачі качає на турбонасадку, а турбонасадка завдяки вентилятору роздуває цю рідину, да, на відстань 3, 4, 5 метрів. Тому, друзі, все дуже просто. Це вже не новинка, вони вже так точно, да, вже багато років. Дуже багато ми їх продаємо, дуже багато клієнтів задоволені. Виноград, полуниця, картопля, дерева, ну будь-що, да, там можна обробляти. По-перше, це буде швидко, а по-друге, це буде набагато ефективніше. Тому що коли ви працюєте зі штангою, то у вас іде розпилення тільки з поверху листочка. Да? Ви листя не можете ніяк не рухати. А коли листя густе і працює вентилятор, то завдяки вентилятору ви набагато ефективніше будете розпиляти. Тому звертайтесь, можна замовляти комплектами, можна замовляти окремо турбонасадки. І ще раз нагадую, ми займаємося акумуляторними оприскувачами, турбонасадками і запчастини до них. Якщо у вас є акумуляторний оприскувач, вам потрібні запчастини, все це у нас знайдете у нас на сторінці. Тому переходьте, підписуйтесь, ставте лайки, друзі. Всім пока!